Сьогодні, коли Україна веде війну за незалежність, всі, хто має можливість, повинні допомагати фронту і нашим захисникам та бійцям, які отримали поранення на цій страшній війні. Днями громадське об'єднання «Ми – Вінничани» надало чергову допомогу двом медичним закладам області, в яких лікуються та проходять реабілітацію бійці з усієї країни. Науково-дослідний інститут реабілітації осіб з інвалідністю отримав від громадського об'єднання «Ми – Вінничани» та благодійного фонду Ем Ха Пе «Громаді» сертифікат і кошти на проведення робіт, які дозволять налагодити у закладі безперебійне електропостачання. А для одного із військових шпиталів області, де лікуються поранені захисники України, було придбано обладнання, яке буде використовуватись для реабілітації бійців.
Ми сьогодні побували в двох медичних закладах Вінниці, де передали кошти на покупку необхідного обладнання для реабілітації наших воїнів і в один заклад медичний, і в інших. І те обладнання, яке буде закуплене, буде допомагати нашим медикам, вінницьким медикам, проводити реабілітацію наших військових, які були поранені і які сьогодні проходять реабілітацію в Вінниці.
Обладнання та сертифікати в медичні заклади привезли народний депутат України Микола Кучер, голова громадського об'єднання «Ми – Вінничани» Валерій Коровій разом з учасниками організації та головою наглядової ради благодійного фонду Ем Ха Пе «Громаді» Юрієм Мельником. Вони поспілкувались з очільниками установ та бійцями, які проходять у них реабілітацію.
Сьогодні ми продовжили співпрацю з нашими двома найбільш такими вагомими військовими закладами, військовими частинами, які надають надзвичайно важливу допомогу, пов'язану з реабілітацією людей і військовослужбовців, які втратили свої функціональні можливості, і були передана відповідна фінансова і матеріальна допомога. І ми розраховуємо на те, що ця співпраця буде продовжуватись у майбутньому.
Наше громадське об'єднання «Ми – Вінничани» сьогодні концентрує всі свої сили і увагу на допомогу Збройним силам України і, зокрема, нашим закладам охорони здоров'я. Ми надаємо їм безпосередньо допомогу у вигляді продуктів харчування, гуманітарної допомоги, а також фінансової, для того, щоб наші лікарі мали можливість себе відчувати більш захищеними і мали можливість сьогодні піклуватися про кожного нашого воїна, який знаходиться сьогодні в лікарнях.
Ми й надалі піклуватимемося про тих, хто цього потребує. Наближаємо перемогу разом!